Я балдю від чатів О С Б Б. В моєму будинку просто супермощний чат О С Б Б. Я пам'ятаю, е, я раз е, читаю, ну, с- просто е, геніальні повідомлення. Е, Жінка пише: е, ви сьогодні бачили? Прийшли е, хлопці з е, іншого будинку, і, е, але кожен раз нове речення, нове повідомлення. Прийшли хлопці з іншого будинку і почали наших бити. І я такий думаю, бляха, але наші сховалися. І я вже заінтригований, чекаю наступного речення, і я вже думаю, вона зараз напише, але їх знайшли і все одно дали пізди, знаєте, типу, кожен раз ти в інтризі будеш. Ну, типу, я обожаю чат О С Б Б. І мені дуже сильно подобається, коли в чаті О С Б Б, ну, не, постійно це хтось не так запаркувався, якась двіжуха і чийсь пес десь насрав. От, оце постійно.
Так, це реально, тому що е, кидають фотографію гімна на сходах і, і коментар: будь ласка, приберіть.
Через то. Я кожен раз думаю, чи це не я.
Так, але... А...
<laughs> А в тебе ж нема собаки, блядь.
Ні, мені більше всього...
Так от.
Але ти не розумієш, я бачив фотки, коли просто фоткають, а я раз бачив фотку зблизька. Ну, типу, людина заморочилась, типу, щоб було видно, типу, щоб хазяїн, блін, то ж моя собака.
Там ще лю- лю-
А от...
людина ще селфі зробила так.
Ні. А одного разу я бачив, е, е, ну я просто не хочу на цьому зациклюватися, зразу завершу, я бачив фотку гімна, і я не впевнений, що це тварина, якщо чесно.
І, і ти не впевнений, що це не твоє.
Ну, я, я був наляканий в той момент. Я подумав, я, я не все знаю про сусідів.
Чи ти такий, чи ти такий в під'їзді встаєш, такий, ні, то точно поймуть, що не тварина.
Ні, ну але як скидають фотку в О С Б Б, да? Фотку гімна, як може власник поняти, що це. А, да, це моє, ну, типу, це ж нема.
Мені здається, що навіть, ну, вже в чаті це настільки довго йде, що дехто просто по говну може поняти, чиє то є.
Угу.
І зразу написати. У мене, коротше, з чатом О С Б Б яка ситуація була. Ми з дівчиною переселилися жити в січні на нову квартиру, і, а в чат О С Б Б нас додали двадцять четвертого лютого. І <laughs> мені зразу передзвонює голова, той, голова О С Б Б і каже, а ти хто? Я кажу, я живу, в якій квартирі? Каже, каже, типу, хотів, хотів, щоб я типу, скинув цей фото паспорта, типу, щоб я підтвердив свою особу, а звідки я, а куди приїхав?
Ага.
Думаю, блядь, а чого я взагалі я йому то все розказую в якийсь момент? Ну просто,
Ну ти трошки підозрілий, реально.
ну у мене, як я вже розказував один раз, це було, що е, я ходив був до бабці е, по продукти в підвал, тому що в неї є, і, але я був весь в чорному. Чорні штани, чорні кроси, чорна футболка, е, чорний на мені був худі, е, і я був заросший, і, а, ну, там хуйово працює е, двері в підвал, і виходило так, ніби, ну, я, я просто не маю ключа до підвалу, і я просто пробую туди пробратися. Розумієш? Я вже бачу, як плавно люди стоять більше біля, ну, збиратися, дивитися, бабки такі починають з вікон заглядати, що там робиться. А в кінці кінців, типу, я не зміг відкрити ті двері, і я такий, та ну, блядь, і пішов далі, типу, знаєш.
Ну ти реально підозрілий, бо ти поселився коли? В січні?
Так.
Біля військової частини, блядь.
Я був та я дома і думав, це піздець. І ти ще й кавказької націона- зов- зовнішності.
Не національності.
Зовнішності. Ну ти такий трохи є.
Ну, та не, та не схожий я на, ну, на кавказця. Я нормальний, чистий українець.
Та при чому тут чистий?
Ну, бачиш, н- не всі погодились, правильно, так?
Дякую, дякую, дякую вам, дякую вам. Дякую.